Вам розказати. Ми декілька хвилин прийшли з того так званого круглого столу, на який ми прийшли не чути, не просити. Ми прийшли висловити нашу чітку позицію, тому що ми знаємо, ніяких переговорів не повинно бути до тих пір, поки не будуть виконані наші умови. Чіткі. Звільнити, покарати і відставку. Так? Нам знов, знаєте, такий стіл великий був. Там були представники, різні представники організацій, але уряд, пан Азаров, були представники уряду, представники партії, там тих президент почали говорити, що вони хочуть стабільності в країні, що вони прагнуть, щоб ми, українці, жили краще, і роблять все вже багато років, щоб нам жилося краще, і будуть робити далі все для того, щоб Україна стала насправді європейською країною. Я чув це і думаю, нас що, за дурнів держать, чи що? Ну, ну ми вже багато, і кажуть, що ми обов'язково підпишемо угоду з Європейським Союзом. А хто вам заважав, будь ласка, скажіть, підписати цю угоду два тижні тому? У вас була можливість. І мені задають питання, а ви вірите, що е, Янукович дійсно підпише угоду? Ви вірите в це? Вірите? Я також не вірю, ніхто не вірить. І ми не віримо, не віримо в те, що вони робо- працюють на покращення, може бути, до власної кишені, але ні в якому разі не країни, не людей. І ми це розуміємо. Ми чітко, три лідери опозиційних сил висловили свою позицію. Ні в якому разі не застосовувати силу проти мирних демонстрантів. Це важливо. І кожен з нас, українців, має право вийти і вимагати жити в кращій країні. І кожен з нас, українців, має можливість жити в європейській країні. І ми так, також це вимагаємо. І ми вимагаємо звільнити. Вони зараз шість людей звільнили, тридцять кримінальних справ відкрили. Це означає демократичний напрямок. Це означає, коли вночі посилають Беркут розганяти в другій, спочатку четвертій, потім в другій ночі мирних демонстрантів. Це демократичне правило? Ні.
Я впевнений в тому, що ми не повинні звертати увагу на ці круглі столи. Вони зроблені для того, щоб забалакати. Ми повинні висловлювати, доводити наше прагнення, наше, наш, наше бажання, наші вимоги. І говорити про це чітко, вголос, тому що по іншому шляху немає. Ми повинні тиснути на владу, ми повинні вимагати, і ми зробимо це. Ми виберемо, виберемо нашу свободу, і ми будемо європейською країною, вільною країною, і впевнений в цьому. Я багато казав, без боротьби перемоги не буде. І ми будемо боротись, і ми переможемо. Я ще раз хочу звернутися до вас. Провокації постійно. Мінування аеропортів, метро, ще які речі робляться. Зараз вони провокують, роблять майдан. Звозять всіх бюджетників і кажуть, хто не приїде, буде звільнений. І люди, люди бояться. Вони знаєте що? Я вдячний кожному з вас, тому що кожен з вас не боїться. Скільки можна боятись і чекати, люди бояться, а я впевнений, що вони будуть приєднуватись до нас. Вони в душі не хочуть туди йти, вони бояться, їм потрібно годувати, потрібно годувати своїх дітей, сім'ї, і, може бути, вони прийдуть на цей майдан. Але одне хочу сказати, якщо потрібно, за ідею можна життя віддати, за гроші ніколи. І впевнений в тому, що тут ми стоїмо і будемо боротись, і будемо показувати, як два, два дні тому проти Беркуту, якого було набагато більше, ніж нас, ми вистояли. Вистояли проти підготовлених хлопців і показали, що ми гідні звання українця. І ми боролись за правду. І ми вистояли. І я впевнений, що ми зможемо перемогти. І ми переможемо, тому що ми боремось за правду. А всім тим хочу звернутися до кожного з вас. Ні в якому разі не піддаватись на провокації. У нас мирна демонстрація. І завтра, хто буде е, ні в як, ніякої агресії, я окремо можу заявити, де буде агресія, буде мати справу персонально зі мною. Ми зробимо і зможемо показати, що ми зможемо силою духу, волі добитись того, щоб послати цей уряд у відставку, і наше завдання – повне перезавантаження влади, зміна сьогоднішньої влади, дострокові вибори парламенту та президенту. Так?
І я впевнений, разом ми зможемо це добитись. Дякую кожному з вас за вашу позицію, що ви не сидите вдома, не чекаєте, ви боретесь і ми переможемо. Слава Україні!
Дякуємо. Просимо до слова Олега Тягнибока.
Слава Україні! Доброго вечора, київський, український майдане! Отже, в обід, отримавши від вас доручення піти на цей круглий стіл, ми втрьох сформулювали наші вимоги. Ми прийшли на цей круглий стіл, все було організовано, знаєте, як в кращих совєтських традиціях. Сидять всі чиновники, мають отой такий овальний стіл, і, звичайно, те, що вони промовляють, це вже всім давно оскому наїло. Янукович спочатку говорив, ми, правда, прийшли пізніше, як він почав, десь на середині його виступу, і говорив дуже агресивно. Фактично, його промова – це були такі конкретні погрози. Мовляв, всіх покараю і покажу всім, хто тут господар. Потім дали слово Азарову. Ну, я вам чесно скажу, це була повна комедія. Він говорив про кури, про яйця, про м'ясо. Казав, що така погана Європа і що треба йти до Москви, бо буде біда. Слухайте, ми вже просто почали відверто апелювати Кравчуку, який це все якби організовував і був модератором того слова, з того столу. Мовляв, слухайте, ви самі сказали п'ять хвилин часу, та то вже не можна слухати, що цей Азаров плете. Тут в нас на вулицях Києва людей беркутня б'є кійками по голові. Люди потім по реанімаціях, по нейрохірургіях зашивають голови. Купа людей травмовано, принижують українців. Він про кури і про м'ясо далі розказує. Та ні, звичайно, все це дуже важливо. Ну, але, напевно, не при тій ситуації, коли є жахлива просто політична криза в державі. Ми їм всі троє сказали чітко нашу позицію. І в тому є, до речі, позитив. Перший позитив, який ми побачили під час нашого цього візиту. Ми фактично вперше, не через його помічників, через його радників, які радять йому кидати на мирних людей беркут з палками. Ми очі в очі сказали ваші вимоги, які ви вимагали від нас донести до нього. Перше, що сказали, народ тут зібрався на Майдані Тому що народ хоче, щоб влада його почула. Народ хоче справедливості. Народ тут зібрався, тому що в людей повернулося почуття національної гідності, що це наша земля. Ми вибираємо владу, і ми повинні впливати на ту владу. І якщо ця влада робить зле, ми повинні мати право геть ту владу викинути. Люди прийшли сюди на вулицю, бо відновилося почуття національної гідності. І це є найважніше. І люди вимагають, щоб влада говорила з народом не кійками, не бандитами, тітушками, проплаченими спортсменами, а щоб влада прислухалася до людей, робила висновки і чинила надшвидку реакцію. Друге, що ми сказали, є наші чіткі конкретні вимоги. Політична криза – це не парламентська криза. Це не протистояння між політичними партіями в парламенті. Це не боротьба за рейтинги. І це не бажання завтра там комусь досягнути якоїсь влади. Це бажання мати іншу країну, змінити систему влади, щоб тут були правила. Правила від слова право, треба дотримуватися тих домовленостей. Правила всередині влади, взаємостосунків, взаємостосунків між владою і громадою, щоб людське відношення було до товариства, до громади, до всіх українців. Ми чітко йому сказали, перше, ми не приймаємо ніяких таких дволиких питань щодо звільнення в'язнів Політмайдану. Мовляв, він каже, ну ті, хто були випадково десь там затримані, тобто вже каже, що випадково, значить невинні, то ми їх випускаємо. А решта? Зрештою, чому випускають зараз тих наших хлопців і не знімають з них відповідальності? Всі ті дев'ять чоловік, яких вже відпустили, вони виходять фактично як винні в злочині. В якому злочині? Що за Україну стояв? Що оберігав наше право бути нацією на своїй Богом даній землі, наші права захищати. Зрештою, ми не приймаємо вибіркового відпускання. Всіх. І не може таке бути, що сьогодні одною рукою відпускає, а іншою рукою підписує кримінальні справи проти наших з вами побратимів, які в Василькові лягали під е, машини Беркуту і не пропускали їх сюди на Київ. То одних він відпускає, інших ні. Ми сказали чітко, мають бути відпущені усі. Так, товариство?
Наступне ми йому сказали, ви взагалі навіть не обговорюєте питання про покарання отих нелюдів в погонах, які били наших людей. Тобто це якби в них не обговорюється. Ну, прозвучала потім теза президента, мовляв, давайте в вівторок зберемося в Верховній Раді і ухвалимо закон про амністію. Але що вони мають на увазі, закон про амністію? Що нібито відпускають наших бійців, а ми мали би за те, що вони наших відпускають, забути про свої претензії, справедливі претензії, до Беркуту, який бив наших людей. Що, хіба можна на таке піти? Правильно, товариство? То то що, називається компроміс? Ні, товариство, так не буде. І третє, що ми сказали, то все, що блеяв Азаров там, то він наговорив на десять відставок. Відставка уряду Азарова, того хоче народ. Відставка! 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 Наступне. Ми хочемо побачити, чим завершилися ці круглі столи. Чи це не фікція? Хоча насправді це так і виглядало, просто бла-бла-бла. От відправлять Беркут в казарми чи ні? Зі всієї України постягували сюди до Києва. За нашою інформацією, зараз дванадцять тисяч Беркута тут знаходиться. То що ж то таке? Внутрішні війська. Нам дзвонять з Рівного, з Хмельницького, вже навіть охорону Хмельницької, Рівненської атомних станцій зняли і відправили сюди людей лупити. Ну ви подумайте, що вони витворяють. Більше того, тільки-но появилася інформація про те, що круглий стіл завершився, ми виходимо, я беру телефон, перша смс-ка, яка мені приходить. Військова частина, гелікоптери, командир, ну вертольоти, так. Командиру дають вказівку підняти три гелікоптера, нібито антитерористичні навчання. Як ви думаєте, в якому місті? Випадково в Києві, столиці України. Мають бути готові неділя на понеділок ніч. Хоча дату можуть і час можуть змінити. То це значить, одним рухом, одним словом говорять про мир, говорять ніби про те, що давайте Виходьте звідси з Майдану, не буде ніяких силових дій, а з іншої сторони вони військо піднімають. Це вже не тільки силами міліції, Міністерства внутрішніх справ. Вони вже армію українську хочуть проти власного народу кидати. Е, ні, товариство, так не буде. От коли будуть виконані ті три вимоги, плюс четверта вимога Беркута в казарми вернути, вивести їх з Києва, от тоді можна сідати і говорити про іншу державу, про зміну системи влади. Ми їм сказали, нема питань, тоді, оскільки нема сьогодні довіри до влади, люди владі не вірять, вибори по всій вертикалі, вибори президента, вибори парламенту, але за новим виборчим законом, бо цей закон – це фальсифікації знов, але при формуванні нової Центральної виборчої комісії, нового складу е, комітету з питань держтелерадіомовлення, бо інакше що? Інакше то саме, що було вчора. Товариство, ми звідси не ступимося, і я це сказав йому в очі. Люди звідси не підуть, бо люди прийшли за правду і за справедливість. Люди прийшли, тому що прокинулася гідність. Не ступимося звідси, поки не будемо бачити іншу державу, поки не будуть наші вимоги виконані. Хай кидають війська, хай кидають бандюганів. Ми все витримаємо, ми вистоїмо і ми переможемо, бо ми українці, це наша земля, а разом ми сила! Разом! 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 Ну що, товариство, ми готові до протистояння з бандою, до боротьби? Готові? І разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! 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 Ну і звісно, хай чують зараз на тих Печерських пагорбах настрій, енергію, волю і силу українців! Тричі слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До перемоги!
Там пішов такий звук після цього, що нам здалося, що посовгнувся Азаров. Шановні друзі, слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Ну, оце вже Олег і Віталій розповідали, як ми сходили передати наші вимоги. Там сиділи видатні знавці, професори, знавець української мови Азаров. Вони назвали це круглий стіл. Ну я вже не кажу про те, що вони геометрії не, зра... не знають. Він стіл був прямокутний, а вони його назвали круглим. І вони двоє беруться державою керувати. І те, що ми не почули першу половину виступу, повірте, ми нічого не втратили. Але з чим ми туди прийшли? Ми прийшли туди з чотирма пунктами. Три пункти, які ми тут затверджували на Майдані. Перше – покарати винних в побитті. Відповіді на це Віктор Янукович не дав. Друге – відправити у відставку тих, які давали команди бити людей і які не підписали угоду про асоціацію. Віктор Янукович на це відповіді не дав. Третє. Звільнити тих, які незаконно засуджені. І тут саме завдяки кожному з вас. Тому, що ми тут не стоїмо, а боремося. І в цьому є суттєва різниця. Майдан не стоїть. Майдан живе, Майдан дихає і Майдан бореться. І саме Майдан виборов те, що дев'ять людей випустили з тюрми. Це серйозний крок. Але нам треба далі витягнути кожного з казематів. І четверте, що ми прийшли. Ми не хотіли, щоб тут на Майдані і загалом серед нашої широкої української громади, знаєте, була якась паніка. От провокації, от надзвичайний стан. Але ми так само не хочемо, щоб, не дай Боже, хоча б одна волосина впала з людини, яка на цьому Майдані. Щоб, не дай Боже, постраждала одна людська доля. Ми боремось за Україну і ми боремось за кожного українця. Тому наша четверта вимога була відвести від Майдану Беркут і сили безпеки. Він публічно, підкреслюю, публічно під камери, заявив про те, що він вводить мораторій на силові акції. Чи вірю я йому? Ні. Чи віримо ми йому? Але то, що сказав, вже добре, воно вже записано. І просто так слова йому не минуться. Там сидів все українське духовенство. І блаженніший був, і голова Української греко-католицької церкви, і Філарет. Там сиділи все українське духовенство, в присутності яких Янукович заявив про те, що він не буде застосовувати силу. Ми знаємо про всі плани.
План був ввести надзвичайний стан, план був підняти армію, план був знову почати наступ на Майдан, і план був знищити Майдан і знищити серце української свободи в Києві. Ми ніколи не дамо йому можливості, щоб цей план зреалізувався. І це ми йому сказали. Ми йому сказали наступне. Розженете один Майдан, будуть сотні. Посадите одних лідерів, будуть сотні. І знайте, ви ніколи не зупините поступ українців в боротьбі за свої права. Наша сила не у м'язах. Наша сила у нашому дусі, вона отут, всередині. Наша сила у нашій єдності. Наша сила у нашому розумі. Тому ми неймовірно сильні. Кожен з нас. Вони не розуміють, що нема такої армії у світі. Нема такої зброї у всесвіті, яка може розрушити нашу єдність, яка може бути сильнішою від духу мільйонів українців. Від духу мільйонів українців, якими захоплюється весь світ. Від духу мільйонів українців, які кожен день демонструють. Ми не бидло, і ми не раби, і ми не здамось. І ми ніколи не станемо на коліна, але поставимо на коліна тих, які будуть знущатися над нашими правами, над нашою гідністю і над нашою свободою. Хто б це не був, чи це президент, чи це прем'єр, чи це депутати, чи це влада, чи це ті, які хочуть прийти до влади. Кожен повинен знати, є найбільша сила, і це сила українського народу. І цей український народ показав свою силу. У нас з вами є дуже багато роботи попереду. Янукович їде сімнадцятого числа до Москви. Ми знаємо, з чим він їде. Він хоче продати Україну Росії. І тільки від нас залежить, тільки від нас, чи підпише він угоду з Митним Союзом, чи ні. Саме тому ми звертаємось до кожного з нас. Найтяжчі дні – це буде понеділок і вівторок. Ми не повинні дати Віктору Януковичу жодного шансу на підписання угоди про вступ України в новий Радянський Союз. Ні Радянському Союзу, так Європейському Союзу. Під цим ми зібрались тут на Майдані, і це ми повинні відстояти.
Саме тому просимо згуртуватися, просимо усвідомити нашу відповідальність за майбутнє країни. І не тільки субота-неділя, а понеділок і вівторок – визначальні дні. Завтра регіони проводять начебто свою акцію. То не регіони. Регіонів нема. Крім Януковича і Азарова і Рибака, оце і всі регіони. А ті, кого вони зводять, то забідовані люди. То бюджетники, вчителі, які заробляють по тисячу з гаком гривень. Лікарі, які не мають марлі навіть в лікарні. Державні чиновники, не ті, які беруть хабарі в кабінетах уряду, а ті, які хоч якось хочуть хоч щось зробити для своєї громади. Простий люд, яких вони загнали в бідоту і безгрошів'я, і зараз за гроші хочуть їх купити і заставити приїхати на так званий антимайдан. То наші брати і сестри. І Святослав Вакарчук – це файний, мудрий, геніальний чоловік, який щойно був, він офіційно заявив, що він тут буде завтра проводити концерт Океану Ельзи о восьмій годині вечора. То ми спеціальне місце отам наверху для тих людей відведемо, правда? Хай приходять, послухають, хай подивляться на наш Майдан. Вони українці, незалежно від того, якою вони мовою говорять, незалежно від того, чи вони з Донецька, чи з Луганська, чи з Запоріжжя. Вони ще більше ненавидять цю владу і цього президента, тому що він їм ще більше збрехав, ніж нам. Тому завтра маємо гарну подію. Концерт завтра запрошуємо на безплатні місця. Отуди, наверх, на Інститутську, хай приходять, слухають. Післязавтра, дванадцята година дня, велике народне віче. Ні Митному Союзу, так Європейському Союзу. Понеділок, вівторок, два дні стоїмо і не дамо Януковичу знищити наше європейське майбутнє. Такий план добрий? А виконаємо цей план? А перемога за нами? Дякую, дорога громада. І знаєте, що дуже важливо в нашому Майдані? При такому великому дійстві часто буває таке, що, знаєте, люди розчаровуються, люди змучуються, і енергетика падає. У нас з точністю до навпаки. Ми стоїмо тут двадцять третій день. І двадцять третій день сильна енергія, дух, така сила, знаєте, що виходиш на сцену і аж пробирає. Тому ми дякуємо кожному, хто стоїть на цьому Майдані. Шануємо кожного, хто ночами тут чергує. І будемо пам'ятати кожного, хто виборював нашу українську перемогу. Слава Україні!
Дякуємо, шановні друзі! Олега Тягнибока, Віталія Кличка, Арсенія Яценюка. Ми проводжаємо, бо вони продовжують роботу. Своїм чітким зверненням вони дали зрозуміти, що чи за день, чи за тиждень, чи за місяць, чи за три, Бог з ним, але пану Азарову Януковичу чао!